У суботу, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, мережею поширили відео, на якому поліція у Києві проводить затримання колишнього футболіста національної збірної України та київського «Динамо» Олександра Алієва. Сам екс-футболіст пізніше виступив з спростуванням того, що він перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння, як повідомляли деякі джерела, проте публікація офіційного акаунту патрульної поліції Києва не збігається зі словами Олександра. Роз'яснення стосовно події, яка трапилася в Солом'янському районі. Патрулюючи на бульварі Чоколівському, інспектори зупинили за порушення правила дорожнього руху водія автомобіля «Мерседес». Спілкуючись з патрульними, керманич та пасажирка нецензурно висловлювалися та агресивно поводилися. На законну вимогу поліцейських припинити протиправні дії не реагували. Крім того, у водія ми виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку чоловік категорично відмовився та разом з пасажиркою продовжував порушувати громадський порядок. Ми повідомили, що їх буде затримано та доставлено до поліцейського відділку для складання відповідних адміністративних матеріалів. Аби перешкодити діям поліцейських, пасажирка залізла на службовий автомобіль. Обох громадян ми затримали та доставили до поліцейського відділку. На керманича патрульні склали протокол затримання, протокол статті сто тридцять, керування транспортним засобом у стані сп'яніння, протокол статті сто сімдесят три, дрібне хуліганство, винесли постанову за частиною три статті сто двадцять два, рух смугою громадського транспорту. На пасажирку ми склали протокол затримання, протокол статті сто сімдесят три, дрібне хуліганство, винесли постанову статті сто сімдесят вісім, поява у громадських місцях в п'яному вигляді, постанову за статтею сто вісімдесят три, завідомо неправдивий виклик спецслужб, оскільки містянка викликала карету швидкої, а коли медики прибули на місце події, повідомила, що їх допомоги не потребує. Надалі рішення по справі прийматиме суд.
Audio Jungle.